У селі Ясіня на Рахівщині запрацювала найвисокогірніша станція швидкої медичної допомоги. Від 1 лютого на базі міської лікарні цілодобово чергуватимуть дві бригади екстренки. Це вкрай потрібна ініціатива, адже наплив туристів тут спостерігається упродовж усього року. І дуже часто відпочивальники потребують невідкладної медичної допомоги.
Населення набагато більше стало останнім часом і за рахунок внутрішньо переміщених осіб, і біженців. Район досить популярний серед туристів, особливо сезон зима-літо. Маємо приріст в три чверті населення, офіційно лише 22 735. По-друге, розкидана гірська місцевість. Якщо бригада проводить госпіталізацію в Рахівську районну лікарню чи Хуст, Ужгород, Мукачево, район лишається голий.
Найближча станція швидкої розташована за 30 кілометрів від Ясіня, а це дорогоцінний час, від якого може залежати чиєсь життя. Окрім того, через погане дорожнє полотно і звивисті шляхи на доїзд медичної бригади витрачається ще більше часу. А в період паводків чи зсувів ґрунту деякі населені пункти можуть взагалі бути відрізаними від цивілізації.
Найближчі бригади то за 30 кілометрів. Рахівська бригада 12:00, 12:10, Богданська 12:09. І інколи навіть були випадки, що з Великого Бичкова 12:05 мусили йти на виклик Ясіня. То час, дорогоцінний час, що втрачаємо життя. Є різні випадки, є різні діагнози, різні ситуації. І доїзди швидкої то дійсно досить важливо. Розумієте, по селу 20 хвилин, за 20 хвилин з Бичкова не одна бригада, на жаль, не встигне доїхати.
Населення Ясінянської громади налічує понад 20 тисяч, а з ВПО додалося ще кілька тисяч громадян. Водночас, за стандартами, одна бригада розрахована на 10 тисяч населення. До цього часу на території Ясінянської громади працювала лише одна бригада швидкої. Відтак, голова ОТГ звернувся до керівництва області із проханням створити додаткову команду медиків. Для забезпечення мобільності лікарів роботу швидкої підсилили автівкою.
Громада є велика, це 4 великі населені пункти: Лазещина, Чорнотиса, які є віддаленими, розкинутими. Громада є гірською, і від сьогодні в Ясінях запрацює дві бригади екстреної медичної допомоги, що дозволить більш якісніше надавати медичні послуги, оперативніше реагувати на ті виклики, які є від наших мешканців. Ясінянська територіальна громада передала цей автомобіль в користування екстреної медичної допомоги. Автомобіль ми отримали завдяки співпраці з нашими партнерами з краю Височина Чеської Республіки.
У міській лікарні, яка також слугуватиме станцією швидкої, зробили ремонт, провели опалення, забезпечили заклад усім необхідним обладнанням. Окрім того, тепер водії та медики знаходитимуться в одному приміщенні, а не поокремо, як було раніше.
Ми працювали окремо з водіями. Водії знаходилися в окремому приміщенні, і ми в окремому приміщенні. Ця кімната була набагато менша. Тут було одне ліжко, було холодно, було сиро, не було нормального санвузла, не було зручностей таких, як зараз. Зараз це зовсім інакше, набагато тепліше, є для устаткування для медикаментів, де їх тримати. Ми маємо холодильники, холодильник для їжі, маємо особисті шкафчики, у нас нові ліжка, не ті, як кажуть, СРСР старі. У нас є де бути водіям, кімната відпочинку для водіїв, кімната відпочинку для фельдшерів. У нас є маніпуляційний кабінет, в якому ми приймаємо якісь самозвернення і людей. У нас набагато краще.
Окрім необхідної постійної присутності медиків на високогір'ї і надання кваліфікованої медичної допомоги, нова станція швидкої – це ще й додаткові робочі місця, особливо для тих, хто мріяв бути лікарем екстренки.
Я раніше працювала в Рахівській лікарні 2 роки медсестрою. І тепер кілька місяців працюю на швидкій. Пам'ятаю, були важкі випадки, наприклад, інфаркт, потрібно було госпіталізовувати до Хуста. Також були і смерті до прибуття бригади, ну, різні випадки, це стрес, але мені з самого початку подобалася екстрена невідкладна медична допомога, допомагати людям.
Це вже 106-та бригада екстреної медичної допомоги, створена на Закарпатті. Попри воєнний час, у краї продовжують підтримувати і розвивати невідкладну медицину. Найближчим часом планують покращити умови роботи на Міжгірській, Свалявській та Виноградівській станціях швидкої допомоги, аби усі, хто потребує порятунку, могли отримати якісні медичні послуги у будь-якому куточку області 24/7.